Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти, і ті, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут, тут це вже окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну в принципі, симпатічно, це така студійка. Де сюди там приготувати щось можна, тут я розумію, якісь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі, взагалі, в Британії стоїть такі обігрівачі. Понятно? Тобто в них... Нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру А що це значить? показую Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там, дві години да? чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати наче тепло, потім прокидаєтеся на хата таймера. Нема холодно, капець. Типо. Тобто, ця проблема. Ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми-то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по чесному. Тут, тут просто жесть. Потім. А, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Їй замовчують і так далі, і не, не все висвітлюють. Але а, перед тим, наприклад, як я заселявся ці апартменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. Ану, ви вінкається світло чи не вінкається? Блять, світло не вмікається. А, все вимкнулося, дивіться. Тут, тут ну, так цивільненько все дуже гарно. А, Вас не пустять і вам не скинуть точно адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. І що на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні? Блін, ну гарно, знав. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі? Ну різних людей пізно буває, тут хер вам. Поняв, взагалі хер вам. Не заселився до 8-ї, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що заселення після 8 вечора? Треба доплатити 30 фунтів за заселення. Після 12-ї ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще з 50 просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене таке декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. Скільки по Європі не катався, немає своє приколу. Тут ця тема з депозитом, а, тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається, і так далі, то вони будуть звідти вичищувати гроші. Тому, як тільки заселяєтесь, чого ти одразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де по Такі моменти різні,